Вітаю вас, глядачі, хто мене дивиться. Я на чергову рибалку виїхав. От попробую трошки половити рибку. Поки я з утра розставився, вудки поставив, поки там все організувався, я вже устиг зловити 4 карасі. Ну от тепер почну робити для вас відео, як у мене буде йти рибалка. Хто бажає дивитись, будь ласка. Зараз я поставлю камеру на вудочки і будете наблюдати, хто бажає, що там робиться. Приємного перегляду і доброго здоров'ячка всім. От ви тільки що бачили клювання. Це ще клювання слабе. Я при такому клюванні пробував карася підсікати. Не виходить. Підсікаю, витягую, карася немає. Але коли вже конкретно візьме, тоді ось побачите, якщо дождемося. Ну, якщо вже 4 спіймав, то щось та буде іще. Воно, бачите, як о. Ну от. Єсть, тепер єсть, єсть. О, ну так, це вже єсть.
Це вже, щоб не порвати поводок, треба і підсаки затягати. Не скільки того карася, як шуму, але я спіймав. От така рибалочка, рибалочка моя рибалочка. Потрошку карасик клює. Зараз я ось освіжу, наживлю. Оснасточка сама проста. Ось дивіться. Кормушка. Опариш з мотильком.
Ось видно, мабуть, кормушечка. І все. Чисто народна рибалка, без ніяких видумок. А тут мене карась жде. Треба було не підсікати. Пустий номер. Ну, отак от потихеньку рибалочка йде. Поки що вимкну. Отак, клюнув карасик. Удачно попав на камеру. От. Ось такий красавчик.
Переключився я на короткий поводок, на довгий поводок, короткий поводок поставив. І кльов кращий став. Так що я малость з уловом. Оно, мій уловчик. Сторожок я собі зробив хитрий. А тут ось такий. Коли підсікаю рибу, це все остається тут, не теліпається на лески, не мішає витягувати, закидати. А поставив вудочку, за леску зацепив. Ось. І все, і хай собі працює. Просто й удобно. Отакий ноу-хау. Бачите, я зробив. І непогано працює. Так, ну я буду, хватить рибачить, буду закруглятися. Порибачив, з мене хватить. Все, буду йти додому. Всього вам доброго. Хто дивився, дякую за просмотр. Всього вам найкращого, мирного неба. Я таким коником на рибалку їжджу, другого немає. Ну я достаю, де мені треба. На все добре. Красота, яку рибку я наловив, га?
Ось красавчики, крупненькі. Зараз осталось тільки погрузюсь на мопед, уже все зложено. І додому.